Щас буду вибачатися перед сортом Косфорд, але перед цим нагадую, що прайс під відео чи в коментарях, і в прайсі все. Ціни, кількість, коли замовляти, як замовляти. А також зараз пишу статтю, що треба від А до Я, що треба робити по фундуку. Дуже важливо, хто буде замовляти, обов'язково дивіться на прайс, ссылочка на прайс. Так, дев'ятнадцяте травня, сорт Косфорд. Робив відео, зрівнював сорт Косфорд та трапезунд і сказав, що Косфорд мені не дуже потрібен, що ще рік і все, я його буду брати, тому що багато горішків осипалося. Але як е, треба було розібратися, хлопці мені порадили, що треба його зрізати і пустити кущом. Але я зробив трішечки не так. Там був старий штамп, він був увесь порізаний, можливо, горішок просто захворів, і я не зміг його тоді вилікувати. Але я його зрізав і з нової гілочки, яка йшла з землі, я її отут підрізав, і з неї пішли, пішли чотири скелетних гілочки. Вони дуже гарно розвиваються, вони йдуть під гострим кутом, пірамідальна крона. Не знаю, як кому як, але мені це дуже подобається така крона, куст компактний, дуже гарно відводочки вирощувати. Бачите, так? дев'ятнадцяте травня, але вони ще підпригнути, вони ще не закопані. Дивіться, ось десять сантиметрів, коли буде десь двадцять сантиметрів, тоді вже я, і воно таке посиріє, ось тут посиріє ця гілочка, тільки тоді я буду закопувати. Ну, це я так роблю, а ви дивіться самі, багато хто вже закопує, дивіться, кому як краще, але мені вже все випробовано. Так от, було відео, і тепер я вибачаюся під сортом Косфорд. По-перше, це ж в мене не маточник, на маточнику там нема горішків, а ось тут біля хати є горішок. Ось так він виглядає. Я їх попробував, вони дуже смачні, солоденькі, мені дуже сподобався сорт Косфорд на смак, по-перше. По-друге, він дуже ранній запилювач, це теж дуже-дуже класно. По-третє, ось він дав прирісти, і ось будуть горішки, будуть горішки вже на ньому. Це дуже класно, ніяких хвороб, нічого на ньому, все класно. І якщо в цьому році все буде гарно, а я впевнений, що так і буде, тоді сорту Косфорд дуже великий респект та уважуха. Ось така тема. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи є у вас Косфорд, чи був, чи ви його куштували, як він вам на смак і як він у вас розвивається, якщо він у вас є. Ну і дивіться моє відео від А до Я обов'язково за дві тисячі двадцять другий рік. Це важливо, чи більш свіженьке, якщо воно є, чи буде, обов'язково. Там уся необхідна і дуже важлива інформація. Ну і кому сподобалося, поділіться цим відео. Знизу є така ссылочка, написано «Поделиться». Все.